Українці, бажаю здоров'я. Мене звати Варченко Петро, позивний «Жаба», тисяча двісті тридцятий окремий інженерно-технічний батальйон. Я керівник проєкту «Інженерний корпус Бойові жаби». Ми займаємося виключно і ставимо акцент на цьому дистанційним мінуванням. Е, На даний момент дуже багато підрозділів потребують в е, цьому е, виді е, мінування. Е, Ми акцентуємо увагу на протипіхотному мінуванні, також ми виробляємо ще і протитранспортне мінування. Е, До чого йде діло? Ми шукаємо друкарів, вільних митців, які зможуть нам допомагати вже готовими виробами. Е, Нам треба друкарі е, виключно на самозабезпеченні, які мають свій пластик, свої ферми три D принтерів і зможуть нам допомагати на постійній основі. Е, Переді мною лежить вже е, купа готового продукту, який переробляється нашими хлопцями, ставиться туди е, байок, ставиться пружина, і все це роз'ї- роз'їжджається по бойовим е, підрозділам Збройних сил України. Е, Будь ласка, приєднуйтесь до нашого руху. Е, Дякую всім за увагу. Слава Україні!